Давайте поговоримо про... Ні, сьогодні лише про прокрастинацію. Ну але хто знає, може тобі і сексом вже ліньки займатись. Прокрастинація – це насправді дуже глобальна проблема, і з високою долею імовірності в тебе вона також є. Вона як ракова пухлина поглинає у всі сфери нашого життя. І чим більше ви лінуєтесь, тим більше вас поглинає прокрастинація. Саме тому я вирішив про це поговорити, тому що якщо ви не впораєтесь з прокрастинацією, вашому життю гаплик. Що робить прокрастинація? Ну або просто лінь. По-перше, вона викликає стрес. А як ми знаємо, стрес – це проблеми зі здоров'ям. Та давайте бути відвертими, якщо ви лінуєтесь, вам ліньки сходити до доктора, вам ліньки тренуватися, вам ліньки їсти правильну їжу. Тобто в усіх сферах життя вам тупо впадло щось робити. Також прокрастинація веде до жалю двох типів – від вчинків та від упущення. Тобто жалю, що ви щось не зробили, або навпаки жалю, коли ви щось зробили, але не хотіли цього робити. Давайте я вам наведу пару прикладів.
Слухай, а ти можеш прибрати сміття, бо смердить же капець.
Та добре, добре, зараз викину.
А ти вже викинув сміття чи ще ні?
А, так, зараз викину.
Та викини вже то сміття, зараз задохнусь уже.
One week later.
Згідно статті 2356 пункту 35 приговорюю вас до довічного ув'язнення за те, що ви вбили свою дружину шляхом отруєння смердючими газами і не викинули вчасно сміття. У вас є можливість сказати останнє слово. Добре, ваша честь, а можна я трохи пізніше скажу? Ну і будь-яка людина, особливо чоловіки, не можуть бути повністю щасливі, якщо не рухаються до своєї мети. До речі, прокрастинація може бути навіть на роботі. Коли ви працюєте начебто 24/7, але реальна робота займає 2, ну максимум 3 години. І саме така прокрастинація виникає через те, що у вас немає кар'єрного зростання, та ви просто розумієте, що працювати більше начебто ну і немає сенсу. Тепер давайте з'ясуємо, як боротися з прокрастинацією. По-перше, треба усвідомити, що прокрастинація – це суто емоційна штука. Ви не робите не тому, що вас прикували ланцюгами, а тому, що в вашій голові вам хтось не дає працювати. А ви що подумали? Коротше, перше, що треба зробити у боротьбі за ефективність, це зрозуміти, який саме страх не дає вам щось робити. Давайте візьмемо, до прикладу, мене і мою професію ютубера. Мені іноді трохи впадло писати сценарій. І якщо я був би початківцем, напевно, це було би іще складніше. Тому що я би усвідомлював, що мої перші відео, мабуть, ніхто і не подивиться. Від цього усвідомлення і виникає прокрастинація. Коротше, боротися з прокрастинацією такого типу потрібно теж у своїй голові. Наприклад, я би себе запевнив, що YouTube – це для мене поки що тільки хобі. Врешті-решт, якщо все, що ви робите, ви будете сприймати як роботу, то у вас не залишиться хобі.
А як тоді відпочивати від роботи? Ось я, наприклад, сприймав колись спорт як просто хобі. Тепер ми зробили дуже багато програм тренувань і заробляємо на цьому. Також колись я сприймав і YouTube як хобі. У 2010 році я просто завантажував на YouTube свої відео, не очікуючи, що я буду колись з цього заробляти. Але тепер, бляха, заробляю з YouTube і не сприймаю його як своє хобі, а як професійну роботу. Ось такі в мене великі проблеми. Іноді я навіть граю в CSGO і такий думаю, а може почати скіни продавати чи щось таке, а потім такий: стопе, ну залиш собі хоча б одне хобі. Просто, бляха, грай. Все ж таки, якщо спочатку ви почнете сприймати це як хобі, вам буде набагато простіше починати. І що дуже важливо, отримуємо задоволення від самого процесу. Наступне, що треба зробити, це перший крок. Я розумію, що коли ти лінуєшся, це якась тупорила порада. Але знову ж таки, впевніть, що ви не збираєтесь робити всю роботу цілком. Давайте повернемось до мене і до мого сценарію, який я не завжди люблю писати. Я запевняю себе, що я почну тільки вступ. Однак, якщо я все ж таки починаю, мене вже не зупинити. Також, що роблю я і що допомагає мені, це писати нотатки. Я був схиблений на цій темі і колись в Індонезії написав собі, що я повинен підкорити вулкан. І реально викреслював цю задачу, сидячи на, бляха, вулкані в Індонезії. Також я колись видумав собі задачу, що треба працювати 48 годин. Так я нібито зможу зробити більше різних задач. Але не спати 48 годин, ну це реально тупа ідея. Звісно, немає нічого поганого в задачі там залізти на вулкан. Але спочатку все ж таки я рекомендую писати собі одну чи дві задачі на день. Тут важливо розуміти, що це повинні бути реальні складні задачі, не просто викинути сміття чи забрати у бабулі пиріжки.
Отдай сало!
Це може бути тренування, чи може бути гра на гітарі, чи може бути вивчення англійської мови протягом часу, або ще щось в такому дусі. Треба усвідомлювати, що якщо сьогодні ви не закриєте одну з задач, вам доведеться виконувати її завтра. Тому треба відноситись до задач дуже відповідально. Якщо ви сьогодні щось не зробили, то ця задача обов'язково повинна перенестися на завтрашній день. І ще одне, завтра ви теж повинні написати собі дві інші задачі. Тільки так це буде працювати. А тепер хвилинка інсайтів. Мотивація ніяк не допоможе вам у боротьбі з прокрастинацією. Подивившись фільм «Рембо», ви не підете одразу в спортзал. Хіба що продовжите мріяти про це. Коли я працював у Китаї, то не дуже горів бажанням просинатися в 5 годині ранку для того, щоб йти на роботу. Але я вставав і йшов туди. Якось Джеф Хейден у своїй книзі «Мотивація – це міф» писав, що треба чітко усвідомлювати, що мотивація не працює, коли справа стосується реальних дій. Набагато краще працює ідентифікація себе. Що це означає? Наприклад, ви можете ідентифікувати себе як спортсмена, або як людина-блогер, або як людина просто працівник на заводі. В цьому також немає нічого поганого. Важливо ідентифікувати себе як професіонала, навіть якщо ви займаєтесь чимось як просто хобі. Тобто, якщо в голові ви вже усвідомлюєте, що, наприклад, тренування це для вас важливо і ви точно не плануєте виглядати погано, якщо ви відверто можете відповісти собі на такі питання, хто я та який я, то з набагато більшою імовірністю почнете діяти, і це буде сильно відрізняти ваше мислення від людини, яка не ідентифікує себе як спортсмен, а лише думає, що було б непогано записатися у тренажерний зал. І ще, прибери вже той безлад. Коли людина каже, що в неї творчий безлад, але при цьому не займається творчістю, в мене викликає це купу питань. Якщо ти дійсно творча людина, то на 90% безлад почне тебе бісити та відволікати. Подивись канали Пітера Маккінена, Мета Давела, Джошуа Мейо, Алі Абдала. Всі імена, які я назвав, це творчі люди. Кожен з них доларовий мільйонер. І абсолютно всі завжди слідкують за чистотою. І, до речі, я зараз не тільки про чистоту в квартирі. Безлад буває і в телефоні, і в документах. Я, наприклад, повидаляв абсолютно все з телефону, чим не користуюсь. Відписався від усіх блогерів, які роблять деградуючий контент. Коли я роблю відео, як, наприклад, оце, яке ви зараз дивитесь, я все дуже структурую та розділяю по папках. Звісно, на перший погляд це може здаватися дуже важко. Отак все структурувати та тримати порядок в усьому, але насправді це лише ваша звичка. Запам'ятайте, безлад у будь-якому вигляді веде до безладу в думках і, звісно ж, до безладу у ваших діях. А якщо тобі все ж таки вдалося побороти ту кляту прокрастинацію, подивись оце відео, де я розповів про 5 дуже крутих видів заробітку, з якими може впоратися навіть підліток, але не лінивий.